Сьогодні другий день мого перебування у Львові, і другий театр, і друга вистава. Сьогодні я йду в Національний драматичний театр імені Заньковецької на камерну сцену, на якій я, здається, ще жодного разу не була. Е, вистава в жанрі роуд-муві «Я Побєда Берлін» за мотивами твору Кузьми Скрябіна. І поставила цю виставу режисерка Вероніка Літкевич. Я минулого тижня в театрі Франка дивилась на камерній сцені її виставу «Інтермеццо». І е, це була блискуча вистава, мені вона дуже сподобалась. Тому м, дуже цікаво, яким чином Вероніка інтерпретувала вже такий сучасний твір, написаний Кузьмою, тому що «Інтермеццо» було за Коцюбинським, тобто це класика. Давно хотіла на цю виставу, бачила фотографії з вистави на сайті театру. Знаю, що ця вистава користується неабияким попитом, тому купувала квитки заздалегідь і вам дуже рекомендую дбати про всі квитки заздалегідь, бо в театрі Заньковецької зараз аншлаги, адже з минулого сезону тут змінилось керівництво, очолює театр Максим Голенко, режисер, головний режисер Давид Петросян. І за минулий рік, якщо я не помиляюсь, вони випустили одинадцять прем'єрних вистав. Деякі з цих вистав я бачила, і точно вони всі дуже різні і дуже вартують уваги. Цього сезону, начебто, вони запланували п'ятнадцять прем'єрних вистав. Тож будемо очікувати новинок від театру, а тим часом ще є що подивитись з минулого сезону.
Фоє театру було оздоблено отакими плакатами. Якщо ви не знаєте, що таке роуд-муві, загугліть, щоб не позоритись. Ну і, звісно, театр тут же дав відповідь, що роуд-муві – це фільм-подорож, герої якої знаходяться в дорозі.
Закінчилась вистава на камерній сцені. «Я Побєда Берлін» за Кузьмою, режисерка Вероніка Літкевич. Мені дуже подобається, як Вероніка працює з камерними виставами. Дуже цікаво було подивитись, що ще. Буду питати, де і що ще вона поставила. І, звісно, цікаво би тепер було подивитись щось на великій сцені. Мені вистава сподобалась. Вона водночас розважальна, і світла, і весела. Люди сміялись і вийшли з дуже хорошим настроєм. І в мене такий світлий сум за Кузьмою Скрябіним. Я так скучила за ним, так цінувала завжди його почуття гумору неймовірне. І дуже шкодую про те, що я жодного разу до нього не підійшла і не сказала про те, що мені дуже імпонує його почуття гумору. Він коли жартує, І жартував завжди ці записи, я передивляюся, мені кожен раз смішно. І мені дуже шкода, що я так і не наважилась підійти, бо мені здавалось весь час, що я йому буду заважати. Дуже часто я бачила його в аеропорту в Дніпрі, бо я до батьків літала, а він, певно, на якісь там корпоративи, не знаю, на зйомки. І щоразу я думала про те, що якось незручно його турбувати. І потім його не стало, і мені так шкода, що я так і не сказала компліменти, взагалі не наблизилась до нього. Тому зараз, коли мені є щось хороше сказати акторам чи творчим людям, чи взагалі будь-якій людині, якийсь комплімент, завжди намагаюсь це говорити. І вам теж рекомендую, бо зазвичай творчим людям бракує цього визнання, і приємно дуже отримувати якісь відгуки позитивні на свою роботу. Тому якщо є що сказати позитивне, я думаю, що треба казати, бо я досі шкодую, що не підійшла до Кузьми. Е, на сцені справжня машина, яка постійно рухається. Е, глядачі беруть участь у виставі теж. В цьому і прикол камерних вистав. Е, але, з одного боку, я це дуже люблю, а з іншого боку, я не завжди готова брати участь у виставі самостійно. Тому я інколи беру собі другий ряд, наприклад, тоді я точно знаю, що я не буду задіяна в виставі, бо і вчора в Леся Курбаса е, актори звертались до глядачів, і сьогодні теж звертались. Тому, якщо ви хочете брати прям участь у виставі, то в камерній виставі, скоріше за все, така можливість буде, бо дуже часто режисери е, звертаються до цього прийому. Не буду спойлерити і казати, як саме <laughs> брали глядачі участь тут, але це було дуже весело і дуже цікаво. Така прям ностальгія за дев'яностими в мене. Ну, така світла ностальгія. Я, звісно, була дитиною, мало що е, пам'ятаю такого дорослого, ось того, про що розповідає Кузьма, е, як він їздив в Німеччину продавати цю машину. Але все одно якісь елементи такі, я пам'ятаю, цей ажіотаж на праски, телевізори, <laughs> полароїд, який з'явився в кінці вистави і на яких глядачів знімав головний герой. Теж я це дуже добре пам'ятаю, в нас такий самий полароїд був, тому такі речі якісь вони повертають в ті часи. Це дуже якось приємно згадати. Дуже багато звучало пісень Кузьми, можна було підспівувати. Тому всі, хто люблять творчість Кузьми, мають, певно, цю виставу відвідати. Я спеціально не дивилась фільм. Навіть коли я дивлюсь фільм на одну і ту саму тему, і виставу, і книгу, я намагаюсь не порівнювати, окрім як обрати, чия режисерська версія мені ближче. Тому тепер мені буде цікаво подивитись ще й а, фільм Е, і порівняти режисерські роботи, як кожен з режисерів розкрив цю історію і чия версія мені більше імпонує. Ще щодо Кузьми і його органічності, мені нещодавно на Ютубі вдалося передивитись саме ту програму «Шанс», в якій переміг Козловський, і ведучими були Кузьма і Наталка Могилевська. І я подивилась, звісно, що Могилевська дуже змінилась, змінила мову, якою вона спілкується. Але наскільки мене вразив Кузьма, його жарти, його поведінка, його зовнішність, його українська мова, це все мало настільки актуальний вигляд, ніби він сьогодні знімався, але минуло з того часу двадцять років. І це мене дуже вражає. Я тішусь, що з'явилась така вистава в пам'ять про Кузьму, і люди його люблять, пам'ятають.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослий, і вже минула тридцять восьма осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.